Яка область України має найбільшу площу? Одеська. Яка найбільша ріка в Україні? Дніпро. Яка область в Україні має вихід до двох морів? Херсонська. Де знаходиться географічний центр Європи? В Закарпатській області. Де знаходиться резиденція Святого Миколая? Івано-Франківській області. У якому році відбулася битва під Крутами? У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Як називався козацький човен? Чайка. В якому році до України було передано Крим? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому. Хто заснував першу Запорізьку Січ? Дмитро Байда Вишневецький. Хто з цих історичних діячів не був гетьманом України? Симон Петлюра.